Шок. Друзі, усім привіт! І як ви вже зрозуміли, виходячи з назви, сьогодні ми будемо з вами тестувати новий формат відео, а саме розбір проєктів моїх підписників. Цей новий формат я анонсував у своєму телеграм-каналі, там я роблю майже усі анонси стосовно мого YouTube-каналу, і також там відбувається майже все спілкування, тому що на YouTube, ну, скажімо так, це неможливо, а в телеграм-каналі там є і чат, є і канал, і взагалі є ще багато чого, тому ще раз запрошую вас за посиланням в описі. Також хочу сказати, що цей формат я планую проводити десь раз на 5-6 тижнів, але ви зможете свій проект скинути мені вже на пошту, яка буде знаходитися в описі під цим відео. Що робити і як це скидувати, я покажу далі у відео. Тому давайте не затримуватися, підписуємось, ставимо лайки і ми починаємо. Одразу хочу вас попередити, що ці проекти я попередньо не відкривав, тому я не знаю, що там, що на мене очікує. Давайте відкривати та слухати, що тут взагалі є в нас. Що ж, перші проекти, в мене вже щось відвалилось, а це окей, я на це і розраховував насправді. Але у даному випадку те, що тут відвалилось, це, скажімо так, не зовсім окей, і я вам зараз розкажу взагалі, як потрібно скидувати свої проекти, якщо ви збираєтеся їх скидувати. Давайте скажемо умовно, що це ваш проект, ви його зробили, і що вам потрібно робити далі. Перше, так як ми всі з вами користуємося різними плагінами, скоріш за все, плагіни, якими користувались ви, вони в мене не відкриються, тому що в мене їх просто нема. Тому, щоб я дав більш-менш якийсь там, наскільки це можливо, детальний фідбек, якщо ви, звісно, цього хочете, я попрошу вас зробити повний trackout вашого проєкту, щоб я міг послухати окремі доріжки. Це можна зробити у будь-якій DAW, неважливо, це FL Studio, Ableton або будь-що. Я зараз вам покажу, як це зробити саме в FL Studio. Коли ви зробили свій проєкт, ви натискаєте Ctrl-R, і у вас відкриється вікно, де ви зможете зберегти свій WAV файл. Ви обрали шлях, далі у вас відкривається таке вікно. Дуже важливо, щоб це було саме WAV, тому що MP3 зробити, trackout MP3 неможливо. Ви обираєте тут WAV і тут натискаєте Split Mixer Tracks. Коли ви це натискаєте, все, що є на вашому мікшері, І дуже важливо, щоб треки, які у вас є в проєкті, щоб вони були ось тут от на кожній доріжці. Тому що він робить track out саме з мікшеру. Коли ви все це зробили, натиснули там ОК, рендер, я не пам'ятаю, що там пишеться. Натиснули, відрендерили це. І далі дуже важливо. Далі ви заходите у ту папку, куди ви це відрендерили, виділяєте все це і закидуєте обратно до свого проєкту. Це дуже важливо. Щоб я, коли я буду відкривати проєкт, щоб в мене відкрилося одразу все. І ось уявимо, що ви закинули це все сюди. Далі ви натискаєте Файл, Експорт, Zip Loop Package. І все, він вам збереже, він вам зробить zip-файл, в якому буде ваш проєкт і в якому будуть усі аудіофайли з цього проєкту. Все, більше від вас нічого не потрібно. Другий варіант, якщо ви, наприклад, не хочете або не можете зробити повний track out, будь ласка, просто відрендерите хоча б в MP3. Ви для цього натискаєте Ctrl-Shift-R, так само обираєте шлях до вашої папки. Знову ж заходите потім, після того, як ви відрендерили, знову заходите до папки, копіюєте, скидуєте просто цей MP3 обратно до вашого проєкту сюди. І так само потім натискаєте Zip Loop Package. І все, цей Zip Loop Package ви скидуєте мені на пошту, яка є в описі під цим відео. Я сподіваюся, що вам було зрозуміло. Давайте переходити до проєкту. Ось я сюди в проєкт закинув MP3, тому що людина скинула мені MP3. Якщо ви цього не зробите, що я казав до цього, то буде приблизно ось така ситуація. Ось така. Тут все окей, тому що це, скоріш за все, якийсь стандартний плагін, який в мене є, Ample Guitar. Тому тут пощастило. Але далі семпли, які є, вони просто не граються, тому що їх немає у проєкті. Тому все, що мені тут залишається, це лише послухати MP3. Давайте слухати. Перше, що я хочу тут сказати, треба зробити весь проєкт трохи гучніше, тому що досить тихо. Це перше. Друге, на моє відчуття, як це б робив я, наприклад, я б зробив початок більш наповненим, тому що на початку, скажімо, досить тихо. Точніше, не тихо, досить пусто.
Окрім гітари не грає більше нічого. Можна, наприклад, сюди накинути якогось піаніно, або, наприклад, якогось басу, або, я не знаю, скрипки, або ще там мільйон варіантів, які сюди можна засунути. Пади, що хочете, я не знаю, можна вокальний луп, тобто будь-що просто зробити більш наповненим. Далі. Тут є проблема, тут є бас не в тон. Як це чую я? Можливо, у людини це був такий намір зробити так само. Хто знає, якщо це був намір, окей, нема питань. Якщо це був не намір, я би тут змінив бас трішки по-іншому. І як ми можемо це виправити, якщо це, наприклад, не було нашою метою зробити такий бас? Накидаємо будь-який бас, який хочемо, заходимо до наших акордів і дивимося, що тут у нас є. Соль мінор, фа мажор, далі ля мінор і далі ре мінор. Закидаємо це все сюди, кореневі ноти, і в нас є наш бас. Занадто низько. Ну, наприклад, якось так. І тут ми можемо вже собі гратися з ритмікою. Якось так, наприклад. Моя наступна рекомендація стосується гітари. Ми заходимо сюди і перше, що ми бачимо, що Velocity стоїть на одному місці. Звісно, так люди не грають. Люди грають з різною силою, тому мінімум, який ми можемо зробити, просто натиснути Alt-R і хоча б пускай буде хоча б так. Або якщо є супервелике бажання, можна тут саморучно тикати, що ви хочете, хоч кожну ноту тикати, як ви хочете. Але це дуже важливо, тому що тут є імітація живого інструменту, і це надважливо, щоб velocity було різне. Або що ви можете зробити ще, це я показував у своєму відео про Метро Буміна. Хто хоче, може піти після цього відео подивитись за посиланням отут. Ви можете зайти сюди в Piano Roll в Tools і натиснути, наприклад, Humanize. Після цього Humanize, що він робить? Він, скажімо так, робить вашу партію більш людською, скажімо. Тобто у нас змінюється velocity, трохи рухаються деякі ноти, деякі залишаються на своєму місці. Також ви можете ще тут натиснути Alt-S, це у нас вмикається Strumize, але тільки якщо вам Strumize саме потрібен. Strumize – це коли на гітарі ви граєте, наприклад, не... Ну, якщо вам, наприклад, потрібно зіграти три струни, замість того, щоб грати три струни, ви граєте їх не одночасно, три струни, а граєте їх, наприклад, зверху вниз або знизу вверх, як хочете. Далі, що я рекомендую додати сюди якусь нову партію, тому що трохи, ну, скажімо, одноманітно звучить. І далі слухаємо.
Шок. Прикол. Я такого <laughs> взагалі не очікував. А знаєте, звучить прикольно, мені подобається. Звісно, тут треба буде доробити драмку, тому що драмка тут трохи не качає. Не в тому сенсі, що вона тут якась, типу, не ритмічна або там що ще. Вона тут трохи губиться серед інших інструментів. Знову ж, якщо б в мене був трекаут, я б тут зробив якісь інструменти тихіші, якісь гучніші, можливо, це б змінило усю картину, але в мене такого нема, тому що маємо, то маємо. Далі, наскільки я розумію, йде брідж. Прикольно з гітарами зроблено тут. І наприкінці йдуть якісь ігри з автоматизацією. Якось так, з моїх основних порад, мабуть, змінити тут якось гітару, тому що вона до цього була, ну, ви бачили, як вона була, змінити цю гітару. 808, якщо є бажання, якщо це не було метою, замінити партію басу та погратися з драмкою, погратися взагалі з гучністю проєкту. Це, мабуть, все, що я можу тут сказати, тут нема трекауту і я тут мало що можу зробити. А йдемо далі. Наступний проєкт — це такий, Bedroom називається. Людина скинула два проєкти, я так розумію, що це перший стартер, типу, як проєкт починався, і далі повністю йде проєкт. Давайте ми послухаємо обидва, раз людина скинула, чому ні.
Вот это поворот!
Що ж, щоб відкрити цей проєкт, мені <laughs> довелося оновитися на 24-ту версію FL Studio. Я це не робив досить довго, але час прийшов. На диво, в мене відвалився тільки Valhalla Plate, але це мені щось підказує не проблема. Стартер був ось такий. Насправді, мені щось підказує, що це проблема, тому що ми втратили, мабуть, дуже багато атмосфери. Але давайте ми одразу перейдемо до самого проекту, послухаємо, як звучить весь проект вже. Тут у цьому проекті відвалився чомусь FabFilter Pro Q3 і Pro C2, хоча в мене все це є. До мене, до речі, є Valhalla Plate. Я щось згадав. Я не знаю, чому в мене відвалилися ці плагіни. Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть. Вони в мене є. Чому вони не працюють, я не знаю. Добре, давайте слухати.
Ayo, Miro, let's fucking go, man.
Hey, Triplet. Turn it up.
Що я тут можу сказати? По-перше, будь ласка, не забувайте закидувати назад у свої проекти ваші відрендерені доріжки, тому що тут ми втратили небагато, але, можливо, це якось впливає сильно на атмосферу, тому що я бачу, що тут є Shaperbox на чомусь. Shaperbox, якщо він, ваша доріжка, ваш паттерн не відрендерений і не закинутий назад у проект, то Shaperbox не буде працювати, тому що в мене це демка. Ще чомусь не відкрився Pro-Q, його тут взагалі нема, тому я не знаю, що ми тут втратили. Вам на майбутнє, не забувайте закидувати. По-друге, що я тут можу сказати, біт досить прикольний. Він качає, комусь може здатися, що тут може бути пусто, тому що тут немає якоїсь такої великої гармонічної складової, тут немає, як вже прийнято, тут немає акордів, тут немає якоїсь такої великої мелодії, але це взагалі не завжди може бути мінусом, тому що у даному випадку так, дуже велико залежить від артиста, який тут буде виконувати, але це дає дуже багато простору для артиста, дуже багато. Що тут далі? Прикольно нарізано.
Ayo, Miro, let's fucking go.
І у цілому біт далі повторюється. Прикольний біт. У мене навіть нема чого додати.
Ayo, Miro, let's fucking.
В цілому все звучить досить прикольно. Я навіть не знаю, можливо, є сенс трохи прибрати, що там. Можливо, є сенс трохи прибрати це. Можливо, якось так. Але це таке, це дуже мінорна зміна. Взагалі біт досить крутий. Йдемо далі. Наступний проєкт називається ось так. Так, у цьому проєкті ми втратили Expand, Ozone і Cymatics Origin, який в мене також є. Я не розумію, чому ці проєкти. Будь ласка, відпишіть мені в коменти, я роблю цей формат вперше. Я не знаю, чому в мене відвалюються плагіни, які в мене є. Дивно. Знову ж MP3 нема, Expand ми не послухаємо. Ну, давайте так почнемо.
Moon Knight.
Я би прибрав тут, щоб ці хай-хети не били прям так в обличчя. Вони прям вибиваються з міксу. Втратив expand, мені прям цікаво, що там могло бути, тому що, можливо, там було щось прикольне. В цілому, прикольний біт. Я б, можливо, зробив трохи тихіше kick. Можливо, якось так. А взагалі, якщо ви послухаєте комерційну музику, типу там якусь дуже популярну на заході, то ви почуєте, що взагалі дуже часто kick в них грає не так, як ми з вами звикли, типу не так, що він прям б'є в обличчя там ось так. А він там грає, ну, типу, не заважаючи. Можливо, там якось так, або, можливо, ще трохи. Мені біт сподобався. Єдине, що, знову ж, я не почув expand другий, я не знаю, що там грало. І така сама тема тут, як і з минулим бітом. Він має багато місця, і тому було прикольно почути його з артистом. Тому що деяким може здатися, що як цей, так і минулий біт він досить пустий, але насправді з артистом він може розкритися зовсім по-іншому. Наш наступний і останній біт на сьогодні — це Hit Type Beat. Давайте його відкривати. Втратив я тут дуже багато чого, але питань тут нема, тому що мені скинули повний trackout. Зараз будемо слухати весь trackout. Так виглядає наш trackout, давайте слухати.
Yahweh Made.
Мені не вистачає басу, сабу саме не вистачає, тому він такий, він здається, типу біт прикольний, але він здається, що він ніби не має такого тіла, в нього нема плотності, скажімо.
Можна це зробити, можна це підняти, як я показував до цього, <laughs> як я намагався це зробити. Можна, наприклад, в моєму випадку це зробити так, але <laughs> ви чуєте, що відбувається. Тобто, спробуй додати якогось сабу тут, не вистачає його мені. Я думаю, що не тільки мені, там досить пусто. У цілому біт дуже супер прикольний. Ви знаєте, я подумав і, мабуть, сабу не потрібно тут додавати. Мабуть, і все і так звучить. Типу, воно звучить прикольно, воно не звучить погано без сабу. Просто мені особисто захотілося додати саб, воно, мабуть, звучало б жирніше. Але це знову ж на ваш смак.
Yannick Maker.
Прикольний перехід. Що б я змінив у цьому біті, якщо б він був мій? Я б прибрав би так часто, щоб не грав ось цей елемент, тому що вже в другій частині він починає трохи давити на голову. Він досить репетитивний, в нього не змінюється мелодія, він грає з одним тим самим інтервалом, я маю на увазі у часі. І, типу, якщо б біт робив би я б, наприклад, зробив би так, щоб там грав він, наприклад, один квадрат там, або 4, або 8 тактів, і там прибрав би його, і знову повернув би там, наприклад, через 8 або через 16 тактів. Якось так. Взагалі дуже прикольна практика є, коли ти написав якийсь біт і ти починаєш прибирати доріжки якісь. Ну, і слухаєш, а чи не забагато ти взагалі наробив. Іноді буває таке, що ти типу прибираєш, а воно стає навпаки краще. Тому іноді є сенс так поробити, наприклад. І, можливо, також є сенс зробити з цим інструментом так само, як і з цим, про яке я казав. Тобто з цим. Так само, можливо, є сенс і цей інструмент, наприклад, зробити без нього якусь яму, щоб він не грав. Тому що він, я розумію, що він додає, типу, жир такий прикольний. І, наприклад, є сенс прибрати його десь, щоб людина відчула, що, типу, чогось не вистачає, і коли ти його повернеш, буде такий кайф, що він, цей інструмент, що він повернувся. Я б зробив, наприклад, так. Давайте послухаємо аутро.
Ось тут в аутро я би 100% би прибрав цей інструмент. Тому що він тут починає, як на мене, він починає заважати. Тут грає два баси, тому що цей інструмент досить басистий і це бас. І тут починається якийсь такий, ну, те, що нам не потрібно. Я би це прибрав. Можливо, це би я перебрав би. І, можливо, це б я прибрав. Якось так, тому що аутро дуже часто він взагалі такий стає набагато пустіше, ніж інший елемент пісні. Аутро дуже часто, як і інтро, він такий досить пустий. Якось так, у цілому біт дуже прикольний. Взагалі біти, які ви скидували, досить прикольні. Я навіть не знаю, іноді просто навіть і не знаю, що сказати, тому що все і так, в принципі, звучить досить прикольно, досить нормально. Що ж, друзі, ось такий у нас був новий формат. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Також пишіть в коментарях слова підтримки біту, який вам сподобався, щоб автор знав, що він робить щось класне. Знову ж, надсилайте свої роботи, якщо ви хочете попасти до цієї рубрики, ви можете вже надсилати. Наступний раз, як я казав, буде десь через тижнів 5-6. Також хочу вам сказати, що нема різниці, чи ви новачок, чи ви професіонал. Скидуйте мені ваші роботи, я їх послухаю. Також для мене нема різниці, в якому жанрі ви будете скидувати, тому що я слухаю все. Єдине, що я не пишу EDM, і, можливо, я не так багато що про нього можу сказати, як, наприклад, якийсь професійний діджей. Але щось сказати <laughs> я, напевно, зможу. Тому скидуйте усе, будь-який жанр та будь-який рівень вашого написання музики. Я послухаю все, і це плюс для вас можливість показати свою музику іншим людям. Що ж, ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі і до наступної зустрічі.